п'ятдесятип'ятирічну Орисю Спитаник прооперували, їй замінили суглоби. Жінка розповідає, що ноги почали боліти рік тому так, що важко було ходити. Травм у неї не було.
Я сьогодні гарно рухаюся, я дуже щаслива, я дуже, ну, напевно, коли людина рухається своїми ногами, це просто щастя, коли вже рік дуже боліло, коли вже не мала можливості ходити, це вже інвалід. А ще в п'ятдесят п'ять років це було трошки боляче ще й морально. Я пов'язую, може, це і ковід дав такий поштовх, що воно виявило суглоб.
Оперували жінку у восьмій міській лікарні. Вона змогла ходити на третій день після операції.
Дана пацієнтка, на жаль, не змогла стати на наступний день, тому що в неї два суглоби одночасно було прооперовані, але на третій день вона встала і ходила. Тобто, звичайно, реабілітація у хворих, які ми робимо одночасну заміну, здовжується, тому що і одна кінцівка болить, і друга.
Лікар-травматолог Юрій Вовчко каже, що від початку пандемії кількість людей, які звертаються із біллю в суглобах, збільшилася. Так, до прикладу, раніше до цього лікаря за консультацією зверталося двоє-троє людей в рік, зараз від десяти до шістнадцяти людей у місяць.
Відмічаються болі в колінних суглобах, болі в кульшових суглобах. І також помітили розвиток такого захворювання, яке називається аваскулярний некроз або асептичний некроз голівок стегнових кісток. Збільшеної кількості людей, які до нас зверталися, ми, ми помітили, що всі в анамнезі мають перенесений ковід. І по наших спостереженнях розвиток даного захворювання відбувається в межах від шести місяців і до року часу.
Лікар Юрій Вовчко каже, перші ознаки захворювання – це біль у суглобах, якого не було до того. Якщо його не пролікувати, то це може закінчитися інвалідністю. Ускладнення від коронавірусу є не лише у людей, які мають супутні захворювання, але й у пацієнтів, які їх не мають, каже лікар Максим Павлов.
Основні ускладнення ковіду, перш за все, це є дихальна недостатність. То, що уражається, це є легені. Друге, те, що уражається, це є мікроциркуляторне і судини великого калібру, тобто як іде інфекційний, токсичний такий процес. Третє, звичайно, це є імунна відповідь організму. Бувають, на жаль, випадки, коли це є позастаціонарні ускладнення від перенесеного ковід дев'ятнадцять.
Також лікар Максим Павлов каже, що вакциновані люди хворіють легше і рівень ускладнень у них нижчий, та радить людям одразу звертатися до медиків, якщо у них погіршується стан після ковіду. Ірина Ферен, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.